Вітаю, друзі! В цьому ролику я вам хочу показати, як подивитись розмір своєї індексації пенсії на порталі Пенсійного фонду. Значить, для цього нам треба зайти в Google пошук, натискаємо Google пошук і в пошуку пишемо ПФУ. Так і пишемо ПФУ. І бачите, він зразу випадає, тобто вперше в пошуку, ось він, Пенсійний фонд України. Натискаємо на нього. Да, поки завантажується, якщо буде ролик корисний, то підписуйтесь на мій канал. Чекаємо завантаження. І ось ми зайшли на сайт, на портал Пенсійного фонду. Значить, дивіться, чому я показую вам на телефоні, тому що цю інформацію про пенсії можна побачити тільки на порталі. А в телефоні більшість людей завантажили додаток Пенсійного фонду. Додатки немає цієї інформації. А так як не у всіх є ПК, ноутбуки, а треба подивитись, то я показую, як це зробити на телефоні. Тобто, бачите, я зайшов не через додаток, а зайшов так, як я вам показав. Значить, після того, як ви зайшли, треба авторизуватись на сайті ПФУ. Як це робити? Значить, можна авторизуватись через ключ ЄЦП, можна авторизуватись, можна через банк ID і можна через ДІЮ. Як це все робити, я залишу інструкції в описі під цим відео. Ви натиснете посилання і подивитесь, як увійти в пенсійний фонд. Значить, де дивитися посилання, тому що часто мене запитують, не можуть знайти, де знаходиться посилання на той чи інший ролик. Ось ви, наприклад, дивитесь мій ролик, бачите, проведення в бали, стажу, тобто назва ролику, і далі ви нажимаєте «Еще». Нажала «Еще», і тут буде посилання на ці інструкції, як зробити, як зайти в пенсійний фонд. Тобто це зрозуміло. І після того, як ви зайшли на портал Пенсійного фонду, да, авторизувалися, тут в лівому меню буде «Моя пенсія». У мене, на жаль, даних немає, тому що я не пенсіонер. Тут в лівому меню буде «Моя пенсія», ви натискаєте «Моя пенсія», натиснули, і далі вам треба буде вибрати вікно розпорядження про перерахунок пенсії. І натиснувши на нього, ви побачите, яка у вас була індексація пенсії. Так що тепер ви знаєте, як це все робити. Пробуйте, і у вас все вийде. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.